Перший раз влетіло, у мене в вересні місяці була розрушена стіна і все вікно. Я ще від цього не відійшла, і тут друге.
Христина Гоянюк – багаторазова переможниця радіодиктантів національної єдності. У ніч на дванадцяте липня жінка втратила житло. Внаслідок російського ракетного обстрілу пошкоджений будинок на вулиці Олени Степанівни, тридцять п'ять.
І як там бабахнуло, я вискочила, схопила собаченя, вискочила на вулицю. Ото побило мене всім тим, що летіло тут. Та зараза влетіла там, в то вікно, вікно все потрощене, побите, будинок зруйнований з подвір'я.
Експерти встановили, що цей будинок неможливо відновити, тому його знесуть. Пані Христина другий тиждень мешкає у готелі. Жінка активно шукає житло для оренди. Проблема у тому, що власники квартир не погоджуються на поселення без депозитної суми за останній місяць, розповідає рієлтор Павло Шулімов.
Дуже мало людей погоджуються на цей момент без депозитної суми. І вже всі вже майже розселені, в нас лишилась тільки пані Христина. Із ситуації з пані Христиною ми стикнулися ще й з тим, що нам треба перший поверх, оскільки пані Христина інвалід другої групи.
Мешканцям виплачують гроші на оренду тимчасового помешкання у розмірі десяти, дванадцяти або п'ятнадцяти тисяч гривень, у залежності від кількості кімнат.
Щодо виплат, мешканці мають подати документи на право власності на житло. Це мають бути або співвласники, або власники житла. Вони беруть документи на право власності, пишуть заяву, відкривають ще рахунок і подають через ЦНАП. Потім документи розглядаються, приймається рішення виконавчого комітету і їм виплачується матеріальна допомога.
На сесії міської ради ухвалили рішення виділити двадцять п'ять мільйонів гривень на виплати людям, які втратили свої домівки. У межах програми підтримки мешканці семи квартир на вулиці Олени Степанівни зможуть придбати нове житло. Катерина Олійник, Андрій Пшик, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.